Дитячі мрії повинні бути виконані. Під час зйомок програми «Новий рік під час війни» на базі телеканалу СК 1 було створено справжню майстерню Святого Миколая, де діти з дитячої театральної студії Аліни Зубової написали листи з побажаннями до чудотворця.
Я хочу, щоб всі країни завжди були дружні і ніколи не сварилися.
Я хочу, щоб на землі був мир.
Спільний зворушливий лист від маленьких житомирян передали чудотворцю під час святкування на острові Розваг.
Любий дідусю Морозе, я хочу, щоб у нашій країні, Україні, був спокій і мир.
Щоб ці дві або більше.
Дві або більше країни дружили. Так, я дуже розчулений. Я обіцяю тобі, що в нашій країні буде мир.
На малюнках дітей поряд із сонцем, квітами, блакитним небом та веселкою військова техніка, солдати зі зброєю у руках. Дітлахи просили у Миколая зберегти мир та спокій в Україні. Яна Чорпицька, Євгеній Сеулов, телеканал СК 1.